Нова волонтерська акція від благодійної організації «Волонтери» зібрана спільно з Народною самообороною Львівщини та Бродівською районною радою допомога вирушила на схід. Як відправляли цей вантаж з Бродівщини, відстежила наша знімальна група.
На заклик благодійної організації «Волонтери» Народної самооборони Львівщини та Бродівської районної ради організувати поїздку до захисників наших східних кордонів активно відгукнулись бродівчани і мешканці району. Так, парафіяни храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди разом із настоятелем отцем Ярославом Цариком організували збір теплого одягу, солодощів, сала, домашніх вітамінних заготовок тощо. А 90-річний ветеран війни зі села Котище Теодозій Корнилів разом зі своїм зятем Михайлом Іваніцьким добре знають, що на фронті мед не лише делікатес, а й незамінні ліки і джерело необхідних вітамінів та мікроелементів. Тож передали цілу діжчину цілющого продукту. А господині з віддалених сіл наліпили вареничків зі шкварками. Особливо активно до акції «Вареники для бійців АТО» долучилися Паликоровівська сільська рада, де головою Наталія Вербіцька, Батьківська сільська рада та війт Володимир Гавришко, Черницька сільська рада, де роботу зі збору допомоги для військових очолив голова Богдан Гладюк. А у Пеняках за справу допомоги війську відповідав новообраний сільський голова Іван Горобйовський. Теплі речі для бійців надали підприємці, власники магазинів «Силует» Ганна Щепанська та Галина Удич, «Леді» Леся Ліпкевич, «Бона» Наталія Зробок, «Ювента» Віра Тимків. Усю роботу скоординувала Бродівська районна рада на чолі з головою Євгеном Шведом та його заступником Вірою Підгрушною. Допомогли і депутати, зокрема Василь Маховський.
Депутату районної ради Василю Яковичу Маховському, який забезпечив нам підвіз того даного вантажу. Хочу подякувати своїм депутатам, колегам з даних територіальних громад, яких я назвав, перш за все, територіальні громади – це Батьків, депутат Дитюк, Черниця – це депутат Ганзевич, і Пеняки – це депутат Іра Горобйовська. Приклалися. Я хочу сказати, що ті вареники, які наліплені ті кількості за малою кількістю населення, вони більші, напевно, чим районні центри і навіть місто Львів. Але я думаю, що ми будемо завжди наших військових підтримувати. Ми будемо відгукуватися на їхні проблеми.
Тож благодійна організація «Волонтери» спільно з Народною самообороною Львівщини та Бродівською районною радою спорядили в зону АТО для військових дві вантажівки найнеобхідніших там речей – домашніх смаколиків, теплого одягу і взуття. Фури довантажили майже вщерть на автозаправній станції «ОККО». 12 січня волонтери та львівські самооборонівці з Бродів рушили на схід.
Ми, українські волонтери, Спільно з Народною самообороною Львівщиною та благодійною організацією «Волонтери» відправляємось у 19-ту поїздку. Проголошений збір продуктів, який було повідомлено заздалегідь, працювала як Львівщина, так і Брідщина. Результат нашої праці можна оцінити, я думаю, на цьому фоні, коли наша 20-тонна машина їде на передову, і напередодні старого Нового року ми його будемо зустрічати разом із нашим військом. Колядувати, щедрувати та засівати будемо разом на Сході. Слава Україні! Героям слава!